Зі скандалом затвердили в обласній раді керівників постійних депутатських комісій. Усіх їх розподілили між представниками семи політсил. Зокрема, по дві комісії очолили свободівці, фронтовики, «Батьківщина», «Наша Україна». По одній – Народний рух, партія регіонів та Українська партія. Без голів комісій залишились Народна партія, «Відродження», Собор, У Н П, «За Україну» та «Удар». Сили, котрі портфелів не отримали, висловили свій протест.
Якщо проаналізувати склад комісій і відповідно депутати, які увійшли, і голів комісій, немає тут заступників, немає секретарів, то вся більшість в комісіях є відповідно, як я вже сказав, хоч ви ображаєтесь, від більшості. Так вони сформовані, хочемо ми цього чи не хочемо.
Який це принцип вашого розподілу, коли ми вчора були разом з вами, говорили про те, що кожній фракції дамо по одній, по одній комісії, незалежно від які. Ми дали від Народної партії всі комісії людей, щоб не по три, не по два, по одному. Я думаю, що в Народній партії є люди, які достойні отримати одну комісію, незалежно, що ви кажете, що земельну, бюджетну, у нас незалежно, бюджетна чи земельна. Ми не претендуємо на то, але так, я рахую, що несправедливо.
Як стало відомо пізніше, більшість в облраді при розподілі керівників депутатських комісій вирішила керуватися не українським, а європейським законодавством. Саме тому через таке застосування норм без посад залишились фракції «Відродження» та «Народна партія».
Європейська хартія місцевого самоврядування вказує, що керівні працівники виконавчої гілки влади не повинні входити до органів місцевого самоврядування як депутати. На жаль, в нашому законі це є пробіл. На мою особисте, на мою особисту думку, переконання, цей пробіл є негативним. Він негативно відображається на функціонуванні органів місцевого самоврядування. Тому, принаймні, щоб якось цей пробіл обійти і не порушити закону, ми запропонували принцип. Ті депутати, які посідають керівні посади у виконавчих органах влади, не пропонуються до керівного складу депутатських комісій.
На знак протесту такого перерозподілу посад близько тридцяти депутатів покинули сесійну залу. Згодом вони поширили заяву про ігнорування більшістю облради інтересів своїх виборців.